На цей ярмарок ялинки привезли з Західної України, це сосна, а ялинка з Данії. Всі вони сертифіковані, є документи, підприємці продають і радують наших мешканців своїми красунями. В цій громаді ярмарки будуть продовжувати свою роботу до 31 числа цього місяця включно, до Нового року. Сьогоднішній день у нас працює 8 локацій. Це зараз ми стоїмо парк "Центральний". Перша локація, друга локація – це у нас навпроти парку Центрального через дорогу. Є у нас іще парк "Мама", є у нас іще паспортний стіл, там локація, є на Привокзальній площі, є вулиця Соборна біля бувшого "Каштану", і є у нас Фора, "Синергія". Ось такі 8 локацій. Ялинку потрібно поставити в мокрий пісок, і тоді вона стоїть довше.
Дивіться, отакі малесенькі 200 гривень, трошки більшенька 350, 450, 550. Живі дерева від 500 гривень, сосна така буде десь 800, а ялинки від 1000 гривень, меншенька 1000, 1500, 1800, різні є ціни.